Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії говоримо про скасоване весілля. Хто компенсує витрати за ресторан, фотографа, сукню та інше. І взагалі, як діяти в такій ситуації, чи можна повернути хоча б частину коштів. Відповідь на ці та інші запитання в наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру нам дасть наш гість, юрист Іван Карнаух. Іван, радий вітати.
Вітаю.
Почнемо з такого запитання. Чи можна юридично змусити одну зі сторін компенсувати витрати на весілля?
Якщо коротко, то так, за певних умов це можливо. Хочу нагадати, що сприйняття моральної сторони – це одне питання, і з точки зору законодавства це інше питання. У мене, як у багатьох юристів, трошки деформоване сприйняття поняття моралі, тому що я звик керуватися нормами чинного законодавства, нормами того, як це регулюється з точки зору права. І саме про правову сторону цього питання і будемо обговорювати сьогодні в цьому ефірі.
А, так. Якщо послуги були замовлені, але не надані через скасування, чи можна повернути кошти все ж таки законно?
Так, я роз'ясню, як, про що йдеться мова. Наприклад, якщо є подружжя, яке здійснило намір розписатися і укласти шлюб. На цьому етапі відбувається подання заяви до РАЦ. До того моменту, поки не була подана ця заява, статусу нареченої, статусу нареченого у молодих відсутні. З того моменту, коли було подано вже така заява, зазвичай це протягом тридцяти днів, якщо по стандарту, якщо не по пришвидшеній процедурі, відбувається підготовка до весілля. І бувають різні життєві обставини, які зводяться до того, що в останній момент, як в фільмі «Збіжавша наречена», свадьба не, весілля не було, не відбулося з причини відмови однієї з сторін. Це може бути як неявка, наприклад, нареченого, або неявка нареченої, або від, за декілька днів повідомлення про те, що таке весілля не відбудеться. Чинне законодавство це регулює питання в тридцять першій статті Сімейного кодексу України. Якщо витрати, які пов'язані були з організацією весілля, були сплачені, наприклад, батьками або родичами нареченого або нареченої, і шлюб не відбувся, укладання шлюбу не відбулося з причини відмови однієї з сторін, то друга сторона має всі юридичні права на те, щоб компенсувати за рахунок іншої особи, яка буде відповідачем у цивільній справі, всі витрати, які були пов'язані. Це може бути питання про оренду приміщення, про послуги фотографа, про послуги аніматорів, ведучих і тому подібне. Тобто всі, всі питання, які безпосередньо пов'язані з організацією весілля, але не відбулися з причини відмови однієї з сторін. Хочу підкреслити, що згода на шлюб не є абсолютною. Тобто наше сімейне законодавство побудовано таким чином, що діє презумпція добровільності укладання шлюбу, і більше того, спонукання, змушування укласти шлюб є також кримінальним злочином, який прописаний в Кримінальному кодексі в статті сто п'ятдесят, якщо не помиляюся, один прим два. Там, де зазначено про те, що будь-який примус до укладання шлюбу, він носить кримінально караний характер. Але інша сторона медалі полягає в тому, що якщо особа погодилася на можливе там укладання шлюбу шляхом подання спільної заяви, але в останній момент з без об'єктивних причин відбулася відмова, а друга сторона має право на компенсування саме майнових витрат, які вище були перелічені. Крім того, законодавство забороняє отримання будь-яких моральних компенсацій або упущеної вигоди. Це пов'язано з тим, що такої конструкції, як моральна шкода через неправомірну поведінку, не, не виконання сподівань, вона не може нести юридичний склад такого характеру. Тому йдеться мова лише про компенсацію того, що є об'єктами матеріального світу, тобто надання послуг або товарів. І також в цій статті там, Сімейного кодексу передбачено, окрім компенсації витрат на організацію, ще, ще один із видів майнової відповідальності, яка полягає в тому, що якщо, наприклад, хтось із гостей або знайомих, або родичів подарував якийсь цінний подарунок, якесь цінне майно в подарунок майбутньому подружжю, але весілля не відбулося, то той, хто подарував, також має право в судовому порядку розірвати договір дарування і вимагати у сторони компенсувати повну вартість такого майна, навіть якщо воно було знищено або не збереглося, має право подавати компенсацію на повне відшкодування вартості такого майна. В такому випадку, якщо відбулася Відмова однієї з сторін, це важливо, хто був ініціатором того, що це, це весілля не відбулося, той буде нести повну матеріальну компенсацію. Є винятки, яким передбачено законодавством, в яких випадках така компенсація не буде стягуватися з особи. Це, наприклад, неправомірна або аморальна поведінка однієї з сторін, яка стала причиною для відмови від укладання шлюбу. Це не, не конкретизовано конкретно в статтях, але йдеться мова, наприклад, про такі аморальні вчинки, як, наприклад, зрада, як просто аморальна поведінка, яка відбулася, яка на, напередодні там весілля, яка стала причиною для того, щоб особа відмовилася. В такому випадку, якщо це буде доведено, то жодна з сторін не несе матеріальних ніяких навантажень на, на себе.
Так. А які документи варто зберегти, щоб мати підстави для повернення коштів?
Це насамперед договори на виконання робіт, це чеки, квитанції, будь-який платіжний документ фінансовий або бухгалтерський, який підтверджує дійсність якихось понесених витрат. Якщо це там, наприклад, плата послуг фотографа, то бажано укласти з ним офіційний письмовий договір, зберегти платіжні квитанції про оплату таких послуг. Якщо це йде оренда приміщення, то також можна зберігати чеки, компенсації, все, що, все, що є доказом для того, щоб підтвердити, що така послуга дійсно надавалась або повинна була надаватися, і її вартість якимось документом підтверджується.
Так, ну що ж, Іван, я тобі дякую. На цьому будемо ставити крапку. Дякую за те, що завітав до нашої студії. І дякую за те, що ми, як завжди, з тобою обговорюємо якісь важливі, цікаві теми для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, хто оплачуватиме витрати на скасоване весілля. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.